День Святого Михайла в Україні відзначають декілька разів на рік. Але найбільше шанують так зване Михайлове чудо, яке відзначається 19 вересня, і Собор святого Михайла архістратига 21 листопада. Михайлове чудо святкували дуже просто. Цього дня не працювали. Гріхом вважалося на Михайла сіяти, орати, рубати дрова, мазати хату, будувати, копати, навіть пекти хліб не можна було. Собор святого Михайла 21 листопада святкують значно пишніше. Згідно з християнським віровченням, архістратиг Михайло, славний вірним служінням Богу і допомогою благочестивим людям у біді, очолює ангелів. Своїми чудесами він був відомий ще з часів Київської Русі. Для киян цей святий має особливу вагу, він є патроном міста. Ще з часів Київської Русі у Києві діяло два Михайлівських собори, один на території Видубицького монастиря, а другий – гордість і окраса міста – Михайлівський Золотоверхий собор. На стародавньому гербі Києва зображено архангела Михайла з мечем. На іконах святий топче ногами диявола, бо головна функція архістратига – боротися з нечистою. Тому йому підкорюються сили природи – вітер, грім, блискавка. За народними уявленнями, святий Михайло, як повелитель вітру, носить його на лівому плечі, тримає за вуса і приборканий вітер дмухає потихеньку. А коли архангел трохи попустить вуса вітрові, тоді зчиняється буря або здіймається вихор, а взимку віє завірюха. Вихор у народі вважався уособленням нечистого, тому було важливо, щоб проти нього боровся сам святий Михайло. У календарній обрядовості українців собор святого Михайла є одним з осінніх поминальних днів. Померлих родичів поминають на святого великомученика Дмитра 8 листопада, на святих Козьму й Дем'яна 14 листопада і на святого Михайла 21 листопада, а також у всі суботи напередодні зазначених свят. Ці поминальні дні називають діди, родичі, поминальні.
В ці дні гостей не кликали, вечеряли в родинному колі, але дуже раділи, якщо трапився хтось із чужих, навіть останній жебрак. За народною традицією, нагодувавши на поминках незнайомця, людина тим самим начебто годувала у Царстві Небесному своїх родичів. До столу готують пісні та скоромні страви: борщ або капусняк, печеню або локшину з куркою, пісну тушковану картоплю, тушковану капусту, горохову кашу, горохвяники, голубці, вареники, млинці, кисіль. Печуть хліб, пироги та книші. Якщо свято припадає на п'ятницю чи середу, то замість м'яса й сала готують рибу, бобові та гриби. На Київщині, Волині, Чернігівщині в піст роблять картоплю з маком і коми. Обов'язковою стравою на діди були млинці. Їх робили товсті, прісні і нарощені. Полюбляли також тонкі прісні, які здебільшого начиняли. Їх називали налисниками. За начинку служили сир з яйцем, смажена капуста, м'ясний фарш, гречана каша, квасоля на пюре, фрукти і ягоди. Млинці готували з пшеничного і гречаного борошна. Я пропоную вам сьогодні зробити дві страви автентичних рецептів: коми з маком та галуни з сиром. Коми означає комочки. Саме від цього така назва. Для комів беремо картоплю, миємо, чистимо, нарізаємо і варимо до готовності у підсоленій воді. Далі товчемо її і додаємо розтертий мак. На 1 кг картоплі знадобиться 1 склянка маку. Добре перемішуємо і додаємо 2-3 столові ложки пшеничного борошна або картопляного крохмалю. Замішуємо тісто. З цього тіста робимо кульки розміром із яйце. Добре викочуємо між долонями, щоб не розпадалося. Далі паніруємо у борошні чи тертих сухарях і підсмажуємо в олії на гарячій сковорідці з усіх сторін.
Коми подаються гарячими до смажених грибів з цибулькою або до тушкованої капусти. Іншою обрядовою стравою на Святого Михаїла є галуни гречані з сиром. Для тіста знадобиться 300 г гречаного борошна. Якщо в продажу не знайдете, то можна перемолоти білу гречку несмажену. Я роблю це в кофемолці. Вона добре перемелює білу гречку на борошно. Отже, беремо 300 г гречаного борошна, заливаємо його крутим окропом, солимо і вимішуємо. Додаємо 150 г пшеничного борошна. Доливаємо ще водичку гарячу поступово, щоб тісто вийшло крутим, а не пливло. Замішуємо тісто і залишаємо його трішки полежати. А тим часом приготуємо начинку. Знадобиться 300 г свіжого сиру, додаємо одне яйце і сіль. Добре перемішуємо. Далі з тіста виробляємо валок і розрізаємо на шматочки. Формуємо кульки з кожного шматочка, розплескуємо їх товщиною у палець. Кожен коржичок начиняємо сиром і защіпуємо. Далі приплескуємо і смажимо з двох боків до готовності на олії. Подавати галуни можна зі сметаною чи ряженкою. Смачного і зі святом!